Багато місця ззаду?
Це нормально десь, я ззаді нього
А ну сядь, а ну покажи.
Показую.
Продемонструй.
Для підписників.
Продемонструй для підписників, будь ласка, як виглядає лонгова версія i3, бо ніхто не вірить, що там місце як в i5.
Дивіться.
А ну давай.
Чікс.
Ого! Нічого собі.
1,93 м на секундочку.
Ти маєш 1,93 м? А ну давай, я 1,89 м, десь так, плюс-мінус, я вже забув скільки. Все, ну, сідаю я на це місце. Чікс. Блін, слухай. Це реально?
Що, ти помістився?
Та, я помістився.
Виходить, клієнт сказав правду, що ця машина довше, ніж i4.
Ну, виходить, що нам, мені здається, більше місця має, ніж i5 по довжині. О, емочне кермо. Слухай, можна собі таке забрати?
Ну,
<laughs> Дуже гарно. Ні, ну слухай, непогано. І тут цей карбон, типу, вставочки, і екранчик такий симпатичний. А чого немає акустики Harman?
Є Harman.
А чого тут не пише Harman?
Що пише на дверях, подивись, який там величезний динамік.
Де? А, ого! У, це щось цікаве. Непогано, і панорама є.
Панорама. І вона ось тут прямо всередину заїжджає. Не наверх, а всередину.
Що собі? Спеціаліст.
Якщо вам треба така машинка, звертайтесь до спеціалістів.
Менеджер Андрій, так?